Bonjour, les amis! Oui, ми знову в Парижі. Сподіваюсь, ви скучили за нашими відеооглядами міжнародних змагань зі спортивного покеру. Адже ми за вашими переглядами і, головне, вподобайками. Так, цьогоріч ми відвідали кілька покерних турів містами Європи. Були на EPT в Парижі і Монте-Карло, а були також на WPT в Амстердамі. І от знову Париж. У 19 столітті Париж став одним із перших європейських міст, де з'явилися спеціалізовані покерні клуби. Саме в цих закладах покер здобув популярність серед французької аристократії. Хоча назва техаський холдем вказує на американське походження, сама гра, за деякими версіями, бере свої корені у французькій грі пок, яка була предком сучасного покеру і з'явилася в Парижі ще у 18 столітті. World Poker Tour почав свою історію з 2002 року, коли тодішній телевізійний продюсер і адвокат Стівен Ліпскомб задумав створити телевізійне покерне шоу, яке б демонструвало азарт і стратегію гри, зробивши покер більш зрозумілим і привабливим для загальної аудиторії. Саме завдяки таким шоу покер перетворився на масовий вид спорту. WPT проходить в різних країнах, і кожна його серія включає кілька подій з різними рівнями баїнів. Розклад WPT Prime Париж 2024 дає можливість гравцям протягом 2 тижнів зіграти 29 івентів різноманітного формату та баїнів від сателітів до хайролерів, а головна подія буде тривати 6 днів. Місце проведення серії – клуб «Циркус Париж». Друзі, ось ми і дісталися грального майданчика. Ми вперше в Циркус Клаб Париж. І зараз подивимось, яка тут атмосфера, що грають і що цікавого. Ну що ж, головний приз уже у мене в руках. Їдемо додому. Жартую, але насправді дуже хочеться, щоб хтось з наших збірників привіз цей чарівний приз в Київ.
Ілля, рада тебе бачити.
Привіт.
Як справи?
Все супер.
Скажи, будь ласка, це твій перший раз в Парижі?
Да, перший раз.
А на міжнародних серіях?
Вже другий. Я був нещодавно в Барселоні і от спробую зараз в Парижі.
Розкажи, будь ласка, порівняння з Барселоною, як тобі ця серія?
Барселона набагато масштабніше. Париж гарніший, але трошки холодніше, багато дощів. Все подобається. Чим більше грати, тим більше шансів щось виграти.
А загалом ти вже встиг промацати структуру, сітку, поле?
Тут дуже цікаве поле, наче граєш на супермікролімітах чи ці безкоштовні. Коли ти скачав покер на телефоні і за фішки, тут так само грають французи, дуже цікаві опоненти. Треба трошки підлаштовуватись. Тобто тут зовсім не можна блефувати. Да, треба тільки грати по карті. Дуже важко. Я звик завжди тільки блефувати.
Порівняння з чемпіонатом України, який проходив у Львові, у Києві, які відмінності є? Які на перший погляд помітив?
Ну, це гравці. В Україні одні з найсильніших гравців. І, от, наприклад, якщо от порівнювати Барселону, там було набагато більше людей, ніж тут. І все одно там зустрічались. Я грав мейн за 1000, там, де було більше тисячі входів людей. І за моїм столом був гравець, який питав комбінації у ділера. Да, то в Україні найсильніші гравці, і це прям цікаво грати. Да. І плюс всіх суперників майже вже знаєш, і такий є ну, змагательний, ну, хочеться. Так же ми маємо лідерборд, да, і цікаво вигравати і ставати першим серед наших.
Загалом, які плани на чемпіонат України? Великий фінал попереду, нагадуємо.
Да, я отримав ліцензію і дуже буде цікаво пограти. Думаю, буде важко, але це прям дуже буде цікаво. Буду намагатись виграти.
Ну що ж, я тобі бажаю успіхів і сподіваюсь, ми візьмемо в тебе гарне, класне інтерв'ю вже у Львові на якомусь топ-фіналі. Ну і загалом покажеш гарну гру.
Ну, я думаю, що у Львові буде найкраща серія. Треба французів запрошувати к нам на серію, і буде гра набагато цікавіше. Да, бо з нашими реально важко грати. От
Та й ділера у нас, мені здається, більш крутіша організація, в принципі.
Да, в нас все набагато тут я очікував набагато кращий рівень. І Барселона теж таке вже цей PokerStars устарілий, такий, воно все виглядає таке старе. Треба трошки оновлюватись, мені кажуть. От у нас воно набагато свіжіше виглядає. І кольори поярче, а тут все таке, мабуть, як 20 років назад.
Юра, вітаю тебе.
Привіт, дякую.
Я знаю, що ти пройшов у другий день Mystery Bounty. Як тобі гралося в першому дні?
Де би я не був, то, напевно, це одне з найлегших полів.
В основному французи?
Да, переважно французи, тут іноземців не так багато.
Розкажи, будь ласка, ще про свої плани на Львів. Чи плануєш ти грати чемпіонат? І особисто мене цікаво, чи плануєш ти грати благодійний турнір?
Так, благодійний турнір однозначно зіграю і швидше всього буду грати всю серію, крім турніру по 57.
Все? Вже пишеться? Костя, дуже рада тебе бачити. Слухай, тут такий момент. Вже багато було у нас з тобою інтерв'ю, і глядачі тебе дуже добре знають. Хочеться від тебе почути щось цікаве, можливо, щось особистісне, щоб ти хотів поділитися.
Цікаво, що можна тут сказати такого цікавого. От, ну, як ти підмітила, то мене трохи роздуло, я активніше в зал почав ходити. А так то, якщо вже будемо без жартів, то спорт дуже потрібний в житті будь-якого покериста, тому що ми більшість часу сидимо або за столом тут, або за столом вдома за комп'ютером. І якщо ми не будемо слідкувати за собою, за здоров'ям, то все буде з часом погано. А в принципі, ми, як дійсно, як більшість спортсменів, які там є футболістами, боксерами, повинні слідкувати за всім, як за харчуванням, за своїм психологічним станом і за фізичним. Тоді у нас і будуть дійсно успіхи.
Я вже Мішу Гутому задавала це питання на останньому етапі чемпіонату України, і дуже хочу почути від тебе ще відповідь. Наближається великий фінал. Планується нова збірна на наступний рік. Просто дивишся за весь цей час, за цей рік когось пригледів з гравців, кого немає на даний момент у збірні, але ти вважаєш, що ця людина заслуговує бути в збірній.
Так, я слідкую і, ну, напевно, найбільше мені імпонує Олександр Денисюк. Ну, він там багато катає, він дійсно хоче потрапити, тому я б умовно був за нього, якщо так. Ну, також мені подобається, як грає Максим Філіпповський. Я думаю, ви знаєте, він теж там входить в топ-20 по рейтингу, то він теж гарний кандидат, гарно катає, тому теж мені подобається. Ну, от я хотів зразу виділити їх двох.
Як сам ти налаштований на великий фінал у Львові?
Ну, цікаво, хочеться пограти, хочеться. І там дійсно цей цікавий турнір буде, що давали ліцензії. Так що поборемось. Хотілося б його виграти.
Ти другий раз вже в Парижі.
Так. Перший раз був на UPT, і без жодної теми там було, тому тут хочеться взяти прапор з Парижа.
Побачимося далі за покерними столами. Вірніше, ви будете грати, я буду спостерігати. Поки що, можливо, колись.
Побачимось.
Друзі, хвилинка особистісного від медіа-амбасадора USPF. Є в мене одне кохання, яке зі мною вже близько 15 років. І так сталося, що другий раз на рік я в Парижі, і моє кохання зі мною. Знаєте, хто він? Так, це покер. All-in назавжди.